29 січня 1918 року більшовицька армія вирішила захопити Київ, вирішила надломити українську державу, але звичайні українські юнаки, студенти хотіли зберегти свою батьківщину, хоч і ціною власного життя.
Саме тому 29 січня в Україні відзначають День пам'яті героїв Крут. Про цей день повинен пам'ятати кожен, кожен повинен проявити свою шану до людей, завдяки яким ми зараз живемо.
Їх юних сміливців лиш жменька була, і серцем зі сталі, і духом з граніту. О велич летіла у вічність з їх лав, і чин їх навіки став юності міфом. Мчав зойк слабодухих за ними у путь. Куди вам, ви ж діти, загиньте дарма. О ні, бо ще завтра за нами підуть мільйони на славу ми змінимо ярма.
Чи стримати тих, в кого серце з вогня, хто душу завзято до бою напняв, хто любить вітчизну глибоко, пречисто? Прийде, Україно, твій радісний день, поглянь же, мільйони до бою веде, крізь бурі сердиті, жорстокі, їх 300.
Минуло вже більше століття з вашого подвигу, але про нього пам'ятають, його шанують, і я впевнений, що хай би скільки років не пройшло, цей вчинок не забудуть. Саме ви, герої Крут, показали усьому світові наполегливість нашої нації, нескореність нашого народу. Ваш вчинок є важливим і до сьогодні.
Бій під Крутами – важлива і трагічна подія в історії нашої країни, яка нагадує про боротьбу за незалежність України. Історія, як відомо, повторюється. Сьогодні ми продовжуємо тримати оборону від російської навали. Наші сьогоденні герої також пам'ятають вашу історію, і вони надихаються нею. Вони знають, за що йде боротьба.
Ми хочемо висловити свою повагу до воїнів ЗСУ. Ви – наші янголи-охоронці. Саме завдяки вам ми маємо змогу засинати та прокидатися, сміятися та іноді плакати, обіймати матусю та піклуватися про братів чи сестер. Ми вдячні вам за вашу відвагу та рішучість. Ми вдячні вам за все.
Дорогі захисники та захисниці, ми дякуємо вам за все та хочемо, щоб ви відчували нашу підтримку, турботу та любов. Кожен українець молиться за те, щоб у вас все було добре і ви якомога скоріше повернулися додому живі та здорові. Усі разом ми сила, ми побудуємо щасливе та світле майбутнє, і в цьому буде безсумнівно ваша заслуга, наші ЗСУ.
О, Боже наш добрий, з високого неба!
Молитву сьогодні заносим до Тебе.
За тих, що боролись при станції Крути.
За нашу державу із ворогом лютим.
Що в битві тій впали в цю зиму криваву.
Прийми їх до себе, прийми в свою славу.
А нам від цих 300, о Боже, благаєм.
Любови дай вчитись до рідного краю.
Слава героям!
Слава героям жива!
Жива!